відстані до різних небесних об'єктів, небесних тіл, так? Значить, пам'ятаєте, да, ось цей малюночок багатостраждальний, який я малювала? Я, мабуть, ось це приберу. Ні, не те прибираю. О, так. Так, в нас є уявна небесна сфера, на якій ми бачимо всі небесні світила. Так, ми їх бачимо нібито на такому куполі, да, над своєю головою, на, що ми називаємо на небі. Але, як я вже говорила, насправді вони можуть бути знаходитися дуже-дуже далеко, а ми бачимо їхню тільки проекцію. Саме через це ми бачимо Сонце і місяць однаковими за розміром, тому що Сонце далі, місяць ближче, вони проєктуються на небесну сферу і виходять однакові за розміром. Так? Значить, ну, про те, як тіла проєктуються на якісь, на площину, да, це більше, мабуть, з фізики ви бачили, ну, можливо, ще з математики, коли на координатну площину щось там проєктували, так, там десь в стереометрії. Але сам принцип, я надіюсь, що вам зрозумілий. Значить, і ми бачимо просто над собою яскраве зоряне небо з місяцем, вдень із сонцем, можемо бачити там пролітаючі інколи комети чи метеорити, метеори. І нам просто це як красива картинка, яка ніби відбувається все ось тут близько. Ну, а насправді це все відбувається дуже далеко. І е, тут постає питання, наскільки далеко. Значить, ну, перш за все, якщо говорити про астрономію, то все, що з усіх методів дослідження, так, в астрономії залишається нам тільки метод, по суті, спостереження і математичної обробки результатів. Ми не можемо провести якийсь експеримент або реально полетіти навіть до якоїсь планети, для нас це є дуже складно. Можемо запустити ще штучний апарат, який може полетіти, переслати нам якусь фотографію, але не ми самі полетіти, не створити якісь умови, самі собі дослідити, ми не можемо, принаймні поки що. І тому у нас ми спостерігаємо за зоряним небом, і за допомогою цих спостережень, які отримуємо, і за допомогою математичних законів ми досліджуємо Всесвіт. Значить, як же це робиться? Давайте ми сьогодні визначимо, як ми дізнаємося, де знаходиться, на якій відстані від нас якийсь об'єкт. Значить, вам потрібно просто, ну, таке елементарне розуміння цього процесу. Я не буду вас завантажувати цими всіма задачами, але якщо ви десь будете вступати, де у вас буде астрономія вчитися поглиблено, тоді вже ви будете знати, більш детально це розглядати. А поки що чисто розглянемо так для ознайомлення, як же ту відстань до якогось світила. І так, ось тут у нас світило знаходиться, так? Я намалюю таку гарненьку зірочку, щоб вам було зрозуміло, що це зірочка. І в нас є відомо параметри нашої планети Земля. Ось є у нас її радіус, так? І ми можемо знайти відстань від будь-якої точки планети до цього місця, так, чи від центру, так, маючи кут. Так, ви бачите, ось тут у нас утворюється прямокутний трикутник, а звідти розв'язування трикутників – це ціла тема в геометрії, учиться довго. Я думаю, ви розумієте, да? Через те, що робиться, вимірюється ось цей ось кут між напрямком від світила до центра Землі і від світила до будь-якої точки на Землі. Так? Для вимірювання таких кутів є спеціальні е, е, прилади, так? Різні там сектанти, астролябії і все інше. І визначивши ось такий ось кут, можна визначити у цього ось трикутника, в нас відомий радіус Землі, і ми можемо визначити гіпотенузу або катет цього трикутника. Такий ось метод е, називається методом визначення відстані через горизонтальний паралакс. А горизонтальний паралакс – це, власне, ось цей ось кут, який нам потрібно виміряти, і тоді ми будемо мати відстань. Значить, ваша задача, не лякайтеся нічого страшного, ваша задача не робити дуже великі квадратні очі на термін горизонтальний паралакс. Це кут, так, який утворюється, так, так сказати, лінією, уявною лінією, яка з'єднує світило і центр Землі, плюс світило і будь-яку точку, точку спостереження, да, з якої, власне, вимірюється цей горизонтальний паралакс. Ось, його визначають, і завдяки йому можна визначити відстань до будь-якого. Так, таким чином можна визначити приблизну відстань до будь-якого абсолютно небесного світила. Так, до речі, ви ще пам'ятаєте, чим відрізняється поняття небесного світила і зорі?
Ну, чим зоря відрізняється від світила?
М,
Я на минулому році розказувала. Давайте так, спрощу питання. Який із цих об'єктів реально світиться, а який ні?
Та, а. Ну, тим, що, тим, що світило відражає заряд.
Хтось світиться,
Да?
так, не зоря, а сонце, да? Ну, світло, світло, так. Да, я теж неправильно говорю. Так, світило може відбивати світло, а може реально світитися, да? Ну, тобто до світила і ті, і ті відносяться. І ті, що світяться, і ті, що насправді не світяться. А зорі?
Зорі просто світять.
А зорі – це тільки ті, що дійсно самі світяться. Ну, от і все. Розібралися, да? Так, що дві
Поэтому они так растут, напухают, а потом взрываются.
<laughs> Так, значить, так, йдемо далі. Значить, оце у нас, е, значить, відстань до е, різних небесних світил визначають, вимірюючи кут, так, від напрямку на точку і на центр. Або це буде горизонтальний паралакс. Е, є ще один метод, так, якщо близькі зорі, так, то їх можна, ось, річний паралакс. Річний паралакс бере не радіус планети Земля, так, так, треба очистити те, що в мене лишнє тут залишилось помальоване. Якщо не чиститься. О. Так, неактивне було вікно. Е, якщо горизонтальний паралакс це охоплював радіус Землі, то річний паралакс працює точно так само. Ось це саме наше світило, да? Е, але він охоплює не радіус Землі, а діаметр орбіти Землі. Так? Тобто один із катетів нашого трикутника, так, це буде не радіус Землі, а радіус її, ось, щоб був прямокутний трикутник, так? То це буде радіус її орбіти. Через те річний, тому що орбіта – це річний хід планети Земля. Так? І так само визначається відстань. Яким методом скористатися? Простіше тим користуються, принцип дії один і той самий, да? Це розв'язування прямокутних трикутників. І річний паралакс, горизонтальний паралакс позначався буквочкою РО, річний паралакс позначається буквочкою Пі.
Так, оце такі моменти, методи. Вам потрібно ці методи просто знати, принаймні поки що. Можливо, там далі десь і будуть ще на них задачі. Ну і якщо ми визначаємо відстань до будь-якого світила, то її треба в чомусь визначати. Да? Ну, ми отримаємо якесь конкретне число в чому. Так? Ну, і якщо ми при річному паралаксі ми використовуємо радіус Землі, а радіус Землі – це вже шість тисяч кілометрів, так? То скажіть мені, будь ласка, які ж ми на виході отримаємо ці числа? Це будуть дуже великі числа чи дуже-дуже великі числа? І я надіюсь, що ви розумієте, що це дуже-дуже великі числа, через те для них вводяться нові одиниці. Ну і вам теж потрібно їх з ними ознайомитися, щоб ви приблизно розуміли, про що йде мова. Значить, метри і кілометри нам уже тут не підходять, тому що це надто малі числа для вимірювання відстані між зорями, між світилами від планети Земля до інших галактик. Це буде дуже великі числа. І тому використовуються е, інші одиниці. Перше – це астрономічна одиниця, скорочене пишеться А О, так, астрономічна одиниця. І вона дорівнює приблизно відстані від планети Землі до Сонця. Так? Ця відстань – це сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Ось вам для ознайомлення. Тобто сто п'ятдесят мільйонів кілометрів – це дуже велике число, як ви розумієте. І щоб не писати нас, ну, а якщо в нас, наприклад, там п'ять астрономічних одиниць, ви розумієте, наскільки це буде велике число. І щоб нам ці мільйони не накопичувати, то просто сто п'ятдесят мільйонів кілометрів це позначають як одна астрономічна одиниця. Так? Але особисто я частіше зустрічаю не астрономічні одиниці, а парсеки або світлові роки. Так? Парсек – це слово, яке пішло від паралакс і секунда, так? Тобто з двох слів зліпило одне. Парсек. Паралакс секунди виходить, якщо повністю прочитати, да? То е, якщо ви пам'ятаєте попередньо, що я вам пояснила про цей паралакс, це кут, так? І відповідно е, кут, коли кут у нас ось цей паралакс одна Так, це мінута, так? Позначення. Одна мінута, так? То ось відстань, із якої під отаким ось саме кутом, під таким паралаксом видно земну орбіту, так, радіус земної орбіти, це те, що ми говорили про нічний паралакс, так? То е, в таку відстань називають парсеком. Один парсек – це відстань, з якої видно е, радіус орбіти Землі під кутом в одну мінуту. Тобто це ось якраз оце катет цього трикутника. Так? Якщо ось тут кут оцей, розумієте, цей кут він буде дуже-дуже маленький, всього одну мінуту. Е, що таке одна мінута, пам'ятаєте, да? Це якщо градус, він складається із шістдесяти минут. Це таке щось ви там мали на географії десь колись, можливо, чуть. Так, позначається ось такою ось рисочкою. Так, ну і е, світловий рік, це мені, ну, нам як фізикам найближ, найбільш зрозуміла, мені здається, одиниця, бо вона пов'язана із швидкістю світла. Так, швидкість світла три на десять у восьмому метрів за секунду, так, ну ось тут дано в кілометрах за секунду. Так. І ось, рухаючись із такою швидкістю, та відстань, яку проходить світло за рік, ну, оскільки це світловий рік, так, тобто світло за рік скільки пробіжить, це у нас є світловий рік. Зрозуміло, що це світловий рік з усіх усіх, це найбільша одиниця, так, вона, якщо ми говорили тут там про порівняння, так, парсеків і світлових років, так, е, так, почекайте, парсек більший, да? Я вам збрехала? Да, парсек більший. Ем, так, парсек – це у нас десь приблизно три світлових роки. Я вам округлюю ці одиниці, тому що все одно нам не летіть зараз, так? І ем, астрономічна одиниця, відповідно, тут та сама маленька. Так от, я б хотіла вам звернути увагу якраз, коли ми говоримо про астрономію, це на те, з якими числами, наскільки великими ми працюємо. Нам зараз долетіти людям, да, від Землі до Сонця нереально. Мається на увазі не тільки те, що там сонце розпечене, а просто-напросто життя людини не вистачить. Нам не вистачить життя, навіть довжини життя, щоб долетіти до Венери чи до Марса, які знаходяться ближче. Так? А при цьому ця одиниця, відстань від Землі до Сонця, в астрономії використовується як найменша одиниця. Так? Тому що Відстані всі інші набагато-набагато більші. Через те, тут, вивчаючи астрономію, ти просто усвідомлюєш, наскільки ж малесенький той світ, в якому живемо ми, ті об'єкти, які ми кожен день бачимо, наскільки вони малі в значенні Всесвіту. Ну і е, останнє, що я хотіла вам ще сьогодні розповісти, це про яскравість зір. Так? Е, в чому суть? Е, як ми вже пригадали, зорі вони світяться. Так? І, тобто самі, власне, випромінюють світло. І я вам говорила на минулому уроці, що неозброєним оком скільки ми можемо побачити зір? Пам'ятаєте, не пам'ятаєте? Ну, пам'ятайте обов'язково. Можете просто глянути в книжку, можете і не дивитися, так я вам повторю. шість тисяч зір ми можемо побачити на небі, просто вийшовши, якщо не хмарно, якщо не надто яскравий місяць, не повінь, тому що повінь буде перебивати нам. Ну, от зараз я саме хотіла про це поговорити, да? Значить, дивіться, зіри, зірки на небі, вони ж є весь час. Ви ж це розумієте, так? Так, давайте я вернуся до нашого того малюнка. Так. Ось, вернемося до нашої небесної сфери, на якій є зірки. І е, ви вже ж в одинадцятому класі прекрасно розумієте, що зірки, хто вдень гасить зірки, да? Хтось їх гасить? Чому ми вдень не бачимо зірок на небі? Куди вони діваються?
Е, Атмосфера. Та атмосфера.
Значить, дивіться, ну взагалі гасить їх ось ця ось штука. Що це таке? Е, якщо ви мені не вірите, ви можете, до речі, такий досвід провести вдома дуже просто. Е, берете ліхтариком, світите на стіну, увечері краще це провести, да? Щоб було добре видно вам. Ви бачите світлову пляму на стінці від ліхтарика, тільки не дуже близько до стінки ставайте. І потім ви вмикаєте верхнє світло в кімнаті. Коли ви вмикаєте верхнє світло в кімнаті, оця пляма від ліхтарика, вона або взагалі зникне, якщо ліхтарик не дуже потужний, або стане дуже блідою. Власне, що відбувається у нас із зірками? Вони нікуди не гаснуть, вони нікуди не діваються. Де вони знаходяться вдень, там вони знаходяться, де вони вночі, там вони і вдень. Але з'являється сонце, а воно значно яскравіше, ніж зірки. Тобто ми його, воно до нас ближче, і воно нам просто, його світло нам перебиває світло від зірок. Така ось, такий ось механізм того, що гаснуть зірки. Вони насправді не гаснуть, їх просто, просто сонце значно сильніше світить. Так?
до, на нас. Але чи являється правдою, що сонце настільки яскраве, що воно яскравіше за ті зірки? Ну, якщо ви добре вчили там десь природознавство в молодшій школі, то ви вже знаєте, що сонце наше не найяскравіша зірка, далеко, далеко не найяскравіша. Але е, як взагалі поміряти яскравість зіркам? Ну і е, перш за все, е, по тому, наскільки добре видно зірки, як я вам вже казала, да, що шість тисяч зірок видно взагалі неозброєним оком. Якщо ми там беремо телескопи, ми починаємо бачити більше зірок. Якщо ми беремо більш потужні телескопи, бачимо ще більше зірок. Таким чином ми можемо, е, ну, якщо, звичайно, там вже ці телескопи, які в космосі літають, то ми ще збільшуємо і збільшуємо, збільшуємо той простір космічний, який ми бачимо, так? Але взагалі класифікація залишається однакова. Значить, вводять поняття видимої зоряної величини вчені, так, ввели це поняття і всім зіркам ввели, дали е, означення цього видима, це наскільки добре видно. Якщо зірку видно дуже добре на небі, відповідно, їй ставлять е, зоряну, її видиму зоряну величину. До речі, видима зоряна величина позначається буквою М, і коли пишуть, яка видима зоряна величина, пишуть, наприклад, одиничку і зверху, так як степінь, малюють М. Це не значить, що в якомусь степені М, якщо ви математику знаєте добре. Це значить, що це її зоряна величина. Оця М зверху означає, що це зоряна величина. Так? І найслабші зірочки, які нам найгірше видно, будуть, відповідно, шостої зоряної величини. Це якщо говорити про видиму зоряну величину. Але те, що я вам вже говорила, Сонце не таке, далеко не найбільш потужна зоря, так, в космосі, не, не настільки вона сильно світиться, але вона нам перебиває всі інші зірки через те, що вона до нас найближча, ця зоря, сонечко. Е, тому вводять поняття, крім видимої зоряної величини, це того, як ми реально бачимо, вводять поняття ще абсолютної зоряної величини. Ну і ваша задача додому написати, в чому різниця між видимою зоряною величиною і абсолютною зоряною величиною.